От до вас заходиш, одразу відчуваєш оцю таку модерновість, да? Такий дух сучасного бібліотечного центру.
Ось такі перші відчуття тимчасово виконуючого обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислава Карандєєва в Ірпінській міській бібліотеці імені Максима Рильського. Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек він приїхав до Ірпеня, щоб познайомитися із життям місцевої книгозбірні.
Я всім зацікавився, що тут відбувається, бо це все дуже цікаве, починаючи від вхідної групи, а цікавим є увага влади, да, до об'єкту. Це чисто, акуратно, все працює, нічого не має пошкодженого, поломаного.
Ремонт зроблений.
Це перша емоція. Знаєте, потім емоція атмосфери. Це теж дуже важливо. Світло, якісно, організовано, ергономічно, зручно все. Гарні меблі, гарне розташування стелажів. Все з увагою до людини.
А ще очільник відомства був вражений кількістю постійних читачів, їх близько п'яти тисяч, і надзвичайно потужним книжковим фондом, а це понад сімдесят п'ять тисяч примірників найрізноманітнішої літератури і для дорослих, і для дітей.
Ми їх постійно доповнюємо, оголошуємо акції «Подаруй книгу бібліотеці». І самі читачі добровільно протягом року дарують, не тільки до Дня бібліотек.
Ростислав Карандєєв приїхав у гості теж не з порожніми руками. Він подарував бібліотеці кілька десятків книг, які за останні роки видавалися під егідою Міністерства культури.
Надзвичайно приємно, що серед такої великої кількості бібліотек в Київській області і в самому Києві пан міністр обрав бібліотеку саме Ірпеня. Нам дійсно є чим похвалитись нашими в наших бібліотеках. І це україномовні книги, це те, що наша Ірпінська бібліотека одна з небагатьох в Київській області першою забрала всі російськомовні твори з бібліотеки, замінила їх на україномовні твори. Постійні акції, які проводяться в бібліотеках на поповнення книг, ось молоді люди, які приносять книги, це сильно надихає.